Нині предпразднество великого праздника Воздвиження Креста Господнього. Церковь предлагає нам євангельське чтення, де в Кесарії Філіппу Ісус звідав учеників своїх, кого мене почитають, считають люди. Одні сказали йому, єдні за Іоанна Крестителя, другі за Ілію, треті за пророка або одного із пророків. А от ви, ви, апостоли, за кого мене почитаєте? І от Симон Петро відповідає, сказав: Ти, Христос, Син Бога Живого. Ісус сказав йому відповідь: блаженний ти, Симоне, син Іони, но не плоть і кров тобі відкрила все про мене, не академічна освіта, но Отець мой, сущий на небі. І я говорю тобі, ти Петро, і на сем исповіданії, на сем камні я создам церкву мою, і врата ада не одоліють я. Часто западні християни восприймали слово «і на сім кам», ти Петро, і на сім камені, на Петрі. Но це ужасніше заблуждення так розуміти, бо Євангеліє чітко звучить: Церква Христова основана на камені, на Христі Ісусі. Петро тут не може бути основанням. Значить, тут лише одно розуміння. Коли Ісус почув відповідь апостола Петра, то його відповідь, його ісповідання і стало тим камнем нашої віри, так і називають наші старі вчителі камінь віри. І сьогодні церков наша, ми віруємо, що вона основана на Господі, в основанні церкви Христос, а центр нашої релігії, нашої церкви, нашого віровчення – Воскресіння Христово. Ісус ісцеляє дочку Іаїра, і коли ісцелив її, маса ще не вірили, бо вона завмерла, померла, поки підійшли. Но Ісус пробудив у батьків віру і трьох взяв з собою апостолів і при них совершив чудо, коли вернув до життя дівчинку. Ісус сказав: нікому не розказуйте про це. Ми задимося питанням, як, Господи Ісусе, про це треба говорити на кожному каналі, в кожній газеті. Почому ти, Господи, кажеш, не треба? Держіть у тайні. Часто ми читаємо думки святителя Феофана Затворника. В одному з своїх слов він каже: Так Господь не тільки каже батькам, но і всім нам каже: будьте осторожні, бо у кожному чоловікові жиє гріховний вірус похвали, жажди похвали. О, як ми любимо, коли нас хвалять! За все на світі забуваємо, на все на світі очі закриваємо, і в результаті у першому кроці вже провалюємося, бо треба було не слухати похвали, а під ноги дивитися. Чоловік розумний відкидає похвали. Дійсно, люди видять добре діло, хвалять. Да, люди можуть хвалити, но ти не желай, щоб ти тою хвалою почав увлікатися. Тоді ти почнеш робити не на спасіння душі, а на похвалу. В результаті, каже Господь, якщо ти хвалишся і люди тебе похвалили, ти вже получив нагороду. Но якщо ти не желаєш людської хвали, а робиш в тайні, або, по крайній мірі, рекламу відкидуєш, Господь тобі сторицею вознаградить за твої труди. Ми, взирая на небо, ожидая небесного благословення, туй постараємося бути дітьми Божиїми на вічності, в'єдно зо святими віримо, що Бог помилує нас і нагородить нас самою високою нагородою Царством Божиїм. Амінь.